Дивися на мене. Я постаріла на 1000 років. Мої очі вицвіли, як у рибини, що давно без води. Між життям і нежиттям така тонюсінька ниточка, що годі її побачити, годі її угледіти, годі її вберегти. Ось ця чесниця мої усмішки, а ця чесниця твої дотипи, а ця чесниця наші помилки. Пряли, пряли та не випряли, геть пішли. І лягли рибинами та й без води. Ось ця лусочка одне дитя, а ця лусочка друге дитя, а ця лусочка самота глибиною з небо. Гойда, гойда кожна лусочка, гойда, гойда кожна ниточку нанизаю, протягну, та й червоною я пройду через смерть твою. Очі бачили, та й не вгледіли, серце слухало, та й не вчулося, дуби падали, коли плакала, нитки рвалися. Гойда, гойда, кожна вієчко, гойда, гойда, кожне серденько. Поцілую, пригорну, та ні мертвою, ні живою. Через смерть твою тут стою.